У цьому відео ми поглиблено розглянемо одну з найважливіших концепцій трейдингу – Order Flow або потік ордерів. Це не просто теорія, а практичний інструмент, який використовують професіонали для того, щоб передбачити рухи ринку і приймати точні торгові рішення. Якщо ви хочете зрозуміти, чому ціна рухається в ту чи іншу сторону і як трейдери можуть це передбачити, це відео саме для вас. Потік ордерів – це та інформація, яка допомагає визначити, де на ринку зосереджена найбільша активність і чи є потенціал для пробиття рівнів підтримки або опору. Чим більше ви розумієте, як аналізувати цей потік, тим краще зможете прогнозувати рух ринку і знаходити вигідні точки для входу в угоду. Це відео не лише для початківців, але й для тих, хто вже працює на ринку криптовалют, але хоче навчитися трейдити більш професійно. Якщо ви хочете зрозуміти, чому ринок рухається саме так і як це використати у своїх стратегіях, залишайтеся до кінця. Після перегляду ви будете вміти визначати важливі рівні на ринку та приймати більш обґрунтовані торгові рішення, що дозволить вам покращити свої результати. Потік ордерів – це один з найпотужніших інструментів у трейдингу, який дозволяє нам побачити, як ринок реагує на покупців і продавців, і де зосереджені ключові точки ліквідності. Для правильного використання Order Flow важливо розуміти кілька ключових аспектів, які допоможуть вам робити більш точні прогнози щодо руху ринку. Що таке Order Flow? Це сума всіх ордерів на ринку, які вказують на наміри покупців і продавців. Завдяки цьому аналізу трейдери можуть побачити, де знаходяться основні рівні підтримки і опору, а також де на ринку з'являються найбільші угоди, що можуть вплинути на ціну. Це допомагає зрозуміти, чому ринок рухається в ту чи іншу сторону і передбачати подальші зміни, типу ордерів і їхні значення. Щоб правильно читати Order Flow, необхідно розрізняти основні типи ордерів – лімітні ордери і маркет ордери. Лімітні ордери – це ордери, які ставляться на конкретну ціну або кращу. Вони можуть створювати рівні підтримки або опору, оскільки зупиняють ціну на певному рівні, поки не будуть виконані. Маркет ордери – це ордери на покупку або продаж за поточною ціною. Вони найчастіше використовуються для швидкого входу в ринок і можуть створювати різкі рухи ціни, оскільки виконуються миттєво. Розуміння різниці між цими ордерами дозволяє побачити, де на ринку знаходяться сильні рівні для покупки або продажу. Підтримка і опір в контексті Order Flow. Одним із основних аспектів аналізу Order Flow є визначення рівнів підтримки і опору. Це місця на графіку, де ордери можуть зупинити рух ціни. Залежно від того, чи це лімітні чи маркет ордери, рівні підтримки або опору можуть бути сильними або слабкими. Рівень підтримки – це рівень, на якому з'являються великі ордери на покупку. Ці ордери допомагають утримувати ціну від падіння. Рівень опору – це рівень, на якому активуються ордери на продаж. Вони можуть зупинити зростання ціни, якщо потік ордерів на продаж сильніший за потік покупок. Важливо не тільки розуміти, де ці рівні знаходяться, а й розглядати їх в контексті Order Flow.
Коли ми бачимо, що на рівні підтримки або опору є велика кількість ордерів, це може свідчити про можливість пробиття або утримання цих рівнів. Психологія ринку та вплив великих ордерів. Потік ордерів також відображає психологію трейдерів. Ринок завжди рухається на основі емоцій і настроїв. Коли великий гравець, наприклад, інституційний трейдер, ставить великий ордер, це може викликати зміни в поведінці інших трейдерів. Наприклад, коли велика кількість покупців заходить на рівні підтримки. Це може підсилити відчуття, що ціна не піде нижче, що в свою чергу призведе до подальшого зростання. Обсяг і ліквідність. Обсяг ордерів є ще одним важливим елементом аналізу Order Flow. Чим більший обсяг ордерів на певному рівні, тим сильніший буде рух ціни в цьому напрямку. Великий обсяг ордерів може сигналізувати про сильну підтримку або опір, в той час як низький обсяг може свідчити про відсутність цікавості до певної ціни або рівня. Також важливо звернути увагу на швидкість виконання ордерів. Якщо ордери виконуються швидко, це свідчить про сильний імпульс на ринку, що може призвести до різких рухів ціни. Інструменти для аналізу Order Flow. Для аналізу Order Flow трейдери використовують різні інструменти. Наприклад, стрічка цін Order Book відображає ордери, які ще не виконані, і допомагає побачити, де на ринку знаходиться найбільша ліквідність. Trade Volume показує обсяг угод, що виконується на різних рівнях ціни, і допомагає визначити, наскільки сильний поточний рух. Скальпінгові індикатори Order Flow. Ці індикатори допомагають трейдерам швидко визначити моменти для входу і виходу, коли відбуваються значні зміни в потоці ордерів. Тепер, коли ми розібрали теоретичну частину, давайте перейдемо до реального застосування Order Flow на графіку. Я використовую графік біткоїна, щоб показати, як можна аналізувати потік ордерів в реальному часі і як це допомагає приймати торгові рішення. На графіку ми бачимо кілька важливих рівнів, де ціна може зупинитися або змінити напрямок. Це можуть бути рівні підтримки, де ціна знаходить опір для подальшого падіння, або рівні опору, де ринок відштовхується вниз. Зверніть увагу на те, де на графіку є великі зібрані обсяги ордерів. Коли ордери накопичуються в певній ціновій зоні, це часто вказує на значущі рівні для майбутнього руху ціни. Рівень підтримки. Ось тут на графіку ми бачимо, що на певному рівні зібралося багато ордерів на покупку. Це означає, що ці ордери можуть забезпечити підтримку і утримати ціну від подальшого падіння. Потік покупок на цих рівнях дозволяє трейдерам очікувати відскоку ціни. Рівень опору. А ось на цьому рівні ми бачимо велику кількість ордерів на продаж, що може створити бар'єр для подальшого зростання ціни. Якщо потік продажів буде сильніший за потік покупок, ми можемо побачити зворотній рух ціни, визначення потенційних моментів для пробиття або відкату. Зверніть увагу, як потік ордерів на графіку змінюється, коли ціна наближається до рівня підтримки або опору. Коли ці ордери починають виконуватися, це може свідчити про пробиття рівня. Пробиття рівня. Якщо ми бачимо, що ціна пробиває рівень опору і на цьому рівні є велика кількість виконаних ордерів на покупку, це може вказувати на те, що ціна йде вгору з високим потенціалом. Це пробиття може стати сигналом для покупців, що ціна продовжить зростати. Відкат. Але якщо на рівні підтримки з'являються великі ордери на продаж, і ці ордери виконуються швидко, це може свідчити про корекцію ціни вниз. У такому випадку ми можемо очікувати відкат ціни перед тим, як вона знову може підійти до рівня підтримки. Як визначити ці рівні автоматично за допомогою LuxAlgo? Тепер, Щоб зробити аналіз ще зручнішим, давайте розглянемо, як автоматично можна визначити ці рівні за допомогою інструментів LuxAlgo. Я використовую індикатор LuxAlgo Смарт Мані Concept, щоб виявити ключові рівні підтримки та опору. Ось на графіку видно, як індикатор автоматично відзначає ці рівні. Він використовує алгоритм для аналізу, що дозволяє визначити, де на ринку зосереджені найбільші ордери. І це дуже допомагає, коли ви хочете швидко зрозуміти, де ціна може відскочити або пробити рівень. Інструменти LuxAlgo не лише показують ці рівні, але й надають додаткову інформацію, таку як сигнали на покупку або продаж. І що важливо, ви можете бачити потенціал для зміни ціни вже на етапі накопичення ордерів. Як використовувати ці рівні для прийняття торгових рішень? Тепер давайте подивимося, як ці рівні можуть бути використані для прийняття торгових рішень. Коли ви бачите, що на певному рівні є велика кількість ордерів і індикатор LuxAlgo вказує на потенціал для зміни ціни, ви можете спланувати свої дії. Якщо ціна наближається до рівня підтримки і ви бачите, що на цьому рівні є великий обсяг ордерів на покупку, ви можете прийняти рішення про покупку. Якщо ж ціна наближається до рівня опору і ви бачите великий обсяг ордерів на продаж, це може бути сигналом до продажу або навіть вхід в коротку позицію. Тим самим, використовуючи індикатори LuxAlgo, ви зможете не лише побачити ці рівні, але й отримати конкретні сигнали для входу в ринок, що дозволяє зменшити час на аналіз і приймати більш обґрунтовані рішення. Індикатор LuxAlgo Смарт Мані надає точні сигнали про потенційні точки входу та виходу, аналізуючи потік ордерів і виявляючи важливі рівні ліквідності. Завдяки цьому інструменту ви можете швидко отримати всю необхідну інформацію для прийняття рішень на ринку, і це значно покращить вашу торгову стратегію. LuxAlgo має як безкоштовні, так і платні індикатори, які дозволяють трейдерам на різних рівнях отримувати точні сигнали та аналізувати ринок. Я настійно рекомендую спробувати цей інструмент, якщо ви хочете підвищити точність своїх угод і отримувати більш детальну картину ринку в реальному часі. Сьогоднішній індикатор LuxAlgo Smart Money визначає важливі моменти, коли ринок може змінити напрямок. За допомогою цього інструменту ви зможете своєчасно виявляти ці зміни і використовувати їх для вигідних угод. Це чудовий спосіб для покращення результатів вашої торгівлі і прийняття обґрунтованих рішень. Не забувайте, що використання автоматизованих інструментів, таких як LuxAlgo, допомагає зекономити час на аналізі та підвищує ефективність вашої торгівлі. Рекомендую вам ознайомитися з можливостями цього індикатора і перевірити, як він може допомогти вам у ваших угодах. Переходіть за посиланням в коментарях. Отже, тепер ви знаєте, як використовувати Order Flow для аналізу ринку. Ви навчились розпізнавати важливі рівні підтримки та опору, де ринок може змінити напрямок, а також як застосовувати інструменти для автоматичного визначення цих рівнів, щоб приймати більш обґрунтовані рішення. Якщо ви хочете дізнатися більше про трейдинг і освоїти інші аспекти цього процесу, не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити нові відео, які я для вас готую. Ми будемо розглядати багато корисних стратегій, аналізів і інструментів які допоможуть вам ставати кращими трейдерами кожного дня. Також не забувайте перевіряти LuxAlgo. Це потужний інструмент, який автоматизує аналіз ринку і допомагає знаходити ключові рівні для вигідних угод. Використання цього індикатора дозволить вам зробити вашу торгівлю ще більш ефективною. Якщо ви хочете дізнатися, як правильно аналізувати ринок і використовувати Order Flow для своїх угод, обов'язково дивіться наступне відео. Я буду ділитися з вами ще більше корисної інформації, яка допоможе вам досягти успіху в трейдингу. До зустрічі в наступних відео.